Це знімок зроблений, коли я вже приїхав після основної місії, після червня, після дев'ятого червня в військову частину.
У двадцять років солдатові з Кропивницького Ігорю Мандриці судилося стати ліквідатором. На той час він служив водієм автобату в Києві. Зранку двадцять шостого квітня від командування військової частини надійшла тривожна заява.
Нам повідомили, що потребується три паливозаправні машини, три бензовози попросту, щоб поїхати заправити щось на Чорнобильській АЕС. Там якась відбулася аварія.
Про вибух на реакторі та витік радіації військові не знали, адже уряд замовчував правду. В сорока кілометрах від станції солдатам доручили розгорнути дозаправну базу. В той бік рушила колона армійських бензовозів. Ігор поїхав у числі перших.
Побачив, на зустріч ідуть лази, автобуси лази. Зашторені в них вікна з червоними хрестами. І я бачу водія на зустріч, він мене бачить, а сусіднє скло вітрове, ну, воно здорове і наскрізь видно той автобус. Там в два ряди ноші були. І на, щось, ну, когось на тих ношах вивозили.
Зі столиці до військового містечка Ігор здійснив чотири рейси, які припали на травневі свята. Урочистості радянська влада не скасувала. Кияни, як і зазвичай, виходили на паради, не підозрюючи, що над ними нависають радіоактивні хмари.
Писали, що в формі, дитячій формі, ну, було замірено високі рівні радіації. Була скинута форма, да? В спортивній формі, костюми видавали. Це покидали, оце тако, таке воно було.
одинадцятого травня Ігор отримав наказ їхати на ЧАЕС.
Нам просто сказали, ви виконуєте важливе урядове завдання. Ідіть і ні за що не, не переживайте.
Каже, коли прибув на станцію і побачив зруйнований енергоблок, відібрало мову.
От перше я його побачив вночі, це така жахлива картина була, тому що е, ні прожекторів, нічого. В темряві стояв такий розруйнований.
На той момент пожежу на енергоблоці вже загасили, розповідає ліквідатор. По всьому периметру АЕС працювали рятувальні служби. Ігор заправляв спецтехніку.
Саме небезпечно було трактори заправляти. Там до трактора там ганяли, відганяли, до шість-сім метрів до нього не можна підходити. Ти від нього можеш отримати від управління. А в мене захисту не було. Я був в парусинових е, ботиках, ну, станційних, біла, біла роба в мене була, марлева пов'язка і рукавиці були найбільше. Робочі такі, як зараз продаються.
Радіація на території ЧАЕС зашкалювала. Довго перебувати під відкритим небом було небезпечно, тож військові спускалися в підземний бункер. На станції Ігор провів двадцять вісім днів. Невдовзі відчув симптоми променевої хвороби.
І у мене виразка сильна була.
Ну, далі пішло розвиватися, не знаю, можливо, там пухлини пішли і, ну, в мене одного органа нема, видалили, ну, той, що, ну, бере участь в кровотворчому процесі. Ну,
Опромінення спричинило інвалідність, але Ігор ні про що не шкодує, адже якби не ліквідатори, то масштаби ядерного лиха були б набагато більшими.
майданчик Чорнобильської АЕС і інші. Це наше поле, поле бойових дій було. Оце треба, щоб люди усвідомлювали. Така ж відповідальність, така ж небе-, ну, небезпека була, і треба було про-, проявити якусь самовідданість.
До наших днів після аварії на ЧАЕС дожили близько п'яти тисяч ліквідаторів з Кіровоградщини. Кількість жертв невідома й досі, адже радянська влада точних даних так і не оприлюднила. Щороку в день трагедії Ігор приходить до меморіалу чорнобильцям, аби вшанувати загиблих земляків і помолитися, щоб світ не спіткав ядерний Армагеддон, який зараз провокує Росія.
Постраждають найперше, це, м-, можливо, і інші країни. Навіть, уявіть собі, якщо на Туреччину піде, на інші, що будуть, ну, тоді, ну, це буде такий міжнародний скандал. І Росія ще й буде платити Туреччині роками.
Для Ігоря Чорнобиль не зона відчуження, а місце, де під саркофагом четвертого енергоблоку він поховав частинку себе. І хоч минуло тридцять вісім років, але ті події не йдуть з голови. Наразі ліквідатор вивчився на гіда та мріє після війни проводити екскурсії на ЧАЕС для туристів, щоби кожен дізнався, які таємниці за бетонними стінами приховував мирний атом. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V. У Кропивницькому віддали шану ліквідаторам, які усували наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. До пам'ятника жертвам Чорнобиля прийшли ліквідатори, їхні рідні та представники місцевої влади. Вони встелили монумент квітами, після чого вшанували полеглих ліквідаторів хвилиною мовчання. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яностий роки боротися з радіацією на станції допомагали близько сімнадцяти тисяч ліквідаторів з Кіровоградщини. Донині в живих лишилося близько п'яти тисяч з них. Учасники заходу переконані, тоді завдяки відвазі українських ліквідаторів світові вдалося уникнути глобальнішої катастрофи. Тому пам'ять про них має жити вічно.
Має місяць, це самий перший набор в вісімдесят шостому році е, забрали мого чоловіка Тригуб Володимира. Він сам е, М, Тракторист, бульдозерист. Е, Його забрали і там їм дали чехословацькі скрепера. Він собирав оту всю пиль, от, ну, для захоронення, там могильник був виритий. Ну, він там всього пробув двадцять днів. Ну, там вже дози нахватався, його вже тоді вернули. Образувався рак, метастази пішли по всій е, території. І в одинадцятому році, дві тисячі одинадцятому році він помер. Його вже нема, мені дуже так тяжко.
Ліквідатори, пожежники, працівники органів внутрішніх справ, які тоді працювали в перші дні, вони дійсно здійснили героїчний подвиг. І якщо ми не будемо пам'ятати, то сьогодні, коли на нас напав російський окупант, і коли ми практично кожен день чуємо, що щось не так на Запорізькій атомній електростанції, то тому це сьогодні потрібно пам'ятати вдвічі, втричі.
Шановні друзі, коротко про ключові події тижня, що минає. Кінець квітня знаковий найперше довгоочікуваним рішенням американських конгресменів і сенаторів стосовно допомоги Україні озброєнням, що має зіграти важливу роль в боротьбі з російським агресором. Це не лише системна робота команди президента нашої держави, а й потужний сигнал, що демократичний світ розуміє, якою ціною українці відстоюють свою незалежність і прагнення жити у цивілізованому світі. У цьому контексті міжнародних подій символічними були і прапорці Сполучених Штатів Америки в одному з відділень Кропивницького пологового будинку, який отримав сучасне високотехнологічне обладнання для виходжування новонароджених в рамках меморандуму, підписаного з командуванням Збройних сил Сполучених Штатів Америки в Європі. Якщо американська зброя допоможе Зе Се У вистояти і зміцнитись для подальших рішучих дій на фронті, то кожен отриманий медичний апарат або ж прилад збереже життя маленьких українців. Адже на Кіровоградщині щодня з початку Великої війни народжують мами з багатьох регіонів України. Наступна важлива тема, що стосується безпекової складової – підготовка до нового опалювального сезону. І в мирний час завжди стояла задача не гаяти з ремонтами теплового господарства, електрогосподарства. Але зараз, після варварських ракетних і дронових атак на енергетичну інфраструктуру нашої країни, Абсолютно всім зрозуміло, що наступний опалювальний сезон буде вкрай напруженим. Обласна військова адміністрація провела масштабну нараду з фахівцями усіх напрямків, служб, організацій, що задіяні у забезпеченні стабільної роботи усіх складових комунального простору нашого регіону. Енергетики, тепловики, підприємства, що забезпечують доставку води, газу, служби, що відповідають за готовність мереж, детально проаналізували на ресурси, стан систем мобільної генерації, запаси і можливості придбання додаткових обсягів паливно-мастильних матеріалів. Визначили, якими мають бути резервні потужності техніки, додаткові сили ремонтних бригад. Реальна ситуація вимагає прорахувати усі можливі ризики, пов'язані з недостатньою кількістю енергетичних потужностей, можливим відключенням світла, а значить з необхідністю суворої економії електроенергії і застосування нових ефективних моделей теплозабезпечення. Підготовка усіх, без винятку, складових житлово-комунального господарства до складного періоду господарювання – задача не лише для керівників підприємств, а й для усіх громад області, від найменшого населеного пункту до обласного центру. Стабільність комунального простору, особливо від осені до весни, це маркер нашої стабільності і спроможності протистояти ворогу навіть в тилу. На спортивних аренах пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги активно тривають змагання районних команд. Домінують футзал, волейбол, баскетбол, наздоганяє спортивне орієнтування. Понад півсотні команд у Кропивницькому, Новоукраїнському, Олександрійському, Голованівському районах змагалися не лише за призові місця, а й за право бути лідерами, переможцями у кожному виді спорту. Бо той, хто прагне перемоги, обов'язково її здобуде. Слава Україні!